Всіх вітаю на каналі У пошуках мотивації. Сьогодні поговоримо про історію успіху Кріса Гарднера від бездомного, який перетворився на мультимільйонера. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чого дотримувався Кріс Гарднер і що у кінцевому результаті йому це принесло. Бажаю всім мотиваційного перегляду. Кріс Гарднер – людина, яка використовувала девіз «Ніколи не здавайся». Неважливо, які ви цілі переслідуєте, які перепони стоять на вашому шляху, саме найкращий спосіб досягнути бажаного – це моделювати успіх. Найдіть того, хто вже пройшов такий шлях, і прийміть його стратегію в своїй справі. Кріс Гарднер – це людина, яка жила в умовах, де все проти нього. Він не знав свого батька, постійно переселювався з одного дитячого будинку до іншого, тому що його матір то виходила із тюрми, то знову попадала до неї. Одного разу вона спробувала спалити дім, де знаходився відчим Кріса, після чого була арестована. У Кріса Гарднера не було ніяких позитивних прикладів перед очима, та й не могло бути через його постійні переселення до дитячих будинків. Його юність була повна наркотиків і алкоголю, і у нього були всі причини не стати успішним. Все було проти нього, але він не здався, він хотів вибратись із цього всього і хотів почати нове життя. Кріс знайшов роботу асистента в медицинській лабораторії із зарплатою 8 тисяч доларів в рік. У нього появилась подруга, незабаром народився син, і він зрозумів, що на 8 тисяч доларів в рік його сину не вижити. Він не знав, що йому робити. Він бився як міг, але у нього не було ні заощаджень, ні освіти, ніхто не вчив його, як поступати в такій ситуації. А він хоч якось пробував нагодувати сім'ю. Але була одна річ, яку Кріс знав напевне, що він не здасться. Його життя змінилось, коли на вулиці він побачив людину в прекрасному костюмі, який виходив із Феррарі, і запитав його, ким він працює. І людина сказала йому, що він біржовий брокер. З тої самої секунди Кріс Гарднер захотів стати біржовим брокером. Але у нього була проблема, у нього не було ніякої освіти, ніяких зв'язків, він нічого не знав про біржу. Ніколи не інвестував і був значно старшим всіх тих, починає цей шлях в цій справі. Все було проти нього, але він не здався. Він зав'язав бесіду з цим брокером і в ході розмови дізнався, що у його фірмі зараз проходить набір на стажування, тому в наступні декілька місяців Кріс максимально знизив нагрузку на роботі, відказався від більшості договорів заради можливості попасти в цю компанію, стараючись побільше дізнатись про цю компанію і стажування.
Він відвідував всі можливі зустрічі і так захопився, що получив парковочних штрафів на $1200. Але протягом декілька місяців його нарешті прийняли на стажування в цю компанію. Він був у повному захваті. Так, я добився цього, я зробив неможливе. Попав на це стажування. Тепер все моє життя піде по-іншому. І от наступає його перший робочий день, коли він дізнається, що чоловік, який його взяв на роботу, звільнився, і в цій компанії більше немає місць. Кріс Гарднер вклав у це просто все. Він кинув свою роботу, дізнавшись, що його прийняли. Він прийшов в компанію, але як виявилося, що приходити йому нема куди. Ви думаєте, що це дно? Гірше вже бути не може? Так от ні, може. Тому що за цим його арестували за неоплату штрафів на $1200, і суд розпорядився відправити його у в'язницю на 10 днів. Але і не це найгірша частина. Повернувшись додому, він побачив, що його подруга з'їхала, забравши їх сина з собою. Він був у розпачі, але він все ще не здався. В той час, коли більшість людей сказали, та це ж чортові знаки з висоти, що це все моя доля, але він не здався і продовжував боротьбу за свою мрію. Кріс Гарднер знайшов іншу компанію з аналогічним стажуванням, подав заявку і був туди прийнятий. Але і тут була проблема – стажування не оплачувалось. Він не міг на цьому заробити ні копійки. Він повинен був працювати із всіх сил. У нього не було ніяких заощаджень, ніяких багатих родичів, у нього був тільки лише він сам. І незабаром його подруга до нього повернулась, дала йому його сина і заявила, що він твій, і він мені більше не потрібен. Тим самим накинула на нього додаткову відповідальність. І що ж у нього виходило в сумі? Ні копійки в кишені, неоплачуване стажування і син, про якого потрібно доглядати. Його єдиним доходом в той час була робота на неповний день по продажам медицинських апаратів, яка приносила йому $300 у місяць. На цьому він і повинен був виживати, і йому прийшлось вибирати, давати своєму сину нічого або їжу. Кріс вибрав їжу. Він кочував по притулках і шукав місце, де б його із сином могли прийняти. Кожний ранок він був у числі перших співробітників, які приходили в офіс, і в числі останніх, хто покидали його. В той час, коли для більшості людей, які займалися продажами 100 дзвінків у день, це було досягнення, то Кріс Гарднер ставив собі ціль 200 дзвінків. Неймовірно, неперевершена продуктивність. Він прокидався, приходив у офіс, одержимо дзвонив, поки все не закривалось, і затим йшов назад, шукати новий притулок для бездомних. В той час, коли більшість людей здались ще задовго до цього, Кріс Гарднер продовжував пробувати, не дивлячись на то, що всі обставини були проти нього. І завдяки своїй впертості, своїй працездатності він добився свого. Він пройшов стажування, і був прийнятий на роботу. Через деякий час він вклав невеликі зекономлені гроші в свою приватну компанію Gardner Rich. Кухонний стіл в маленькому приміщенні став першим кухонним набором. Велика удача і немалий професійний досвід дозволили Крісу Гарднеру заключити феноменальний контракт, ціна якого була 1 мільйон доларів. Бізнесмен нарешті зміг дозволити собі купити червоне Феррарі, яка стала для нього символом благополуччя. А купив він її у Майкла Джордана і поміняв собі номерний знак на NMJ. Через 10 років компанія Гарднера вже входила в топ найбільш успішних організацій у світі. У 2006 році бізнесмен продав свою долю в компанії і на суму з 7 нулями і присвятив своє життя подорожам, благодійності і інвестуванням. Знаючи по своєму досвіді, що значить бути бездомним, Кріс Гарднер тратить велику кількість грошей на допомогу бездомним. Кожного року завдяки йому тисячі американців знаходять роботу і получають житло. Знаючи історію Кріса Гарднера, який проробив феноменальний шлях від нижчого до мільйонера, режисер Габріело Мучіно зняв у 2006 році фільм «У погоні за щастям», де роль молодого бізнесмена зіграв Уілл Сміт. Якщо ви ще не дивились цей фільм, обов'язково подивіться, він заставить вас повірити в себе. Більшості вам здається, що всі обставини проти вас. Ви говорите собі: у мене немає ніяких можливостей, у мене немає зв'язків, ні освіти, ні грошей, і ви здаєтесь. Але сильні духом люди не здаються, навіть якщо йде все проти вас, навіть якщо іншим ваша мрія здається нереальною, все одно вірте у неї. Йдіть до кінця і не здавайтесь. Все це і приведе вас до багатомільйонним прибуткам, а люди, у яких нічого не получається, будуть вам говорити, що і у вас нічого не получиться. Ніколи їх не слухайте. Ви – це не вони, а ви – це ви. І тільки вам вирішувати, ким вам бути. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, і ви віддячите мені вашою підпискою і лайком на це відео. Бажаю вам мотиваційного дня. До нових зустрічей!